Роберт Джордан. Колесо часу. Вогні небес. Я абсолютно точно ставлюся до книжкового циклу «Колесо часу» упереджено. Він мені подобається. Більше того, я вважаю його шедевром фентезі. Так-так, незважаючи на багато посилань до великого та жахливого в перших книгах. Тому що мою упереджену думку не варто вважати істинною, думаючи, чи варто читати цикл. Але якщо ви дісталися вже до цієї книги, то думаю, що будь-яка чужа думка для вас вже не варіант. В цій книзі ми нарешті визначилися з усіма трьома пасіями Ранда. Тобто тепер вже точно та остаточно. Краще дізналися про минуле легендарної лучниці Бергіти та її характер. Втратили одну з найкращих Айз Седай, точніше навіть трьох. Метрім Коунтон зрештою прийняв себе таким, яким став, і це добре. До праотців вирушили парочка зречених. Ранд навчився розривати реальність, точніше згадав, як це робиться, та зумів відстояти нинішнє «я» перед попереднім. І здобув чергову велику військову перемогу. Я для себе зрозуміла, що чим далі я занурююся в цей цикл, тим складніше мені знайти слова, щоб максимально без спойлерів описати те, що відбувається в книзі, і розповісти свої відчуття від них. Колесо часу крутиться, плете свій візерунок, приходить щось нове, відходить щось старе, руйнуються всі зв'язки і скріпи, дракон відроджений йде світом. Розповідь тут, як завжди, неспішна, дуже деталізована, але при цьому захоплююча. Розкололася біла вежа, що завжди здавалася непохитною. Владу захопила Елайда, а упокореним Суан та Леане вдалося втекти. Тепер вони разом із Мін та Лоґейном мандрують із країни в країну, намагаючись відшукати місце, де збираються, щоб чинити опір Елайді, бунтівні Айз Седай. А далеко на заході, маючи таку ж мету, мандрують Найнів та Елейн з вірним Томом Мерриліном і Джюліном. Згодом до них долучається ще одна дуже незвичайна супутниця.
Мандрує Аїльською пустелею Ранд, мужніючи на очах. Тепер усі, і прихильники, і вороги, готові визнати у ньому Відродженого Дракона. Усі, але не Куладін, вождь клану Шайдо. Попереду у Ранда битва із Шайдо, битва з відступниками і, звісно ж, Тармон Ґай'дон. Остання битва. Роберт Джордан. Вогні небес. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.